І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Так, territorial io. Продовжу, я буду продовжувати грати, поки ви будете його дивитись. Тому, типу, те, скільки відосів по territorial io буде виходити, залежить буде тільки від вас. Погнали ще раз за Україну, мультиплеєр, ну, з назвою Україна. Та й давайте ще раз повторю, типу, командний режим, королівську битву 1 на 1 і зомбі. Ех, командний. Коротше, я вже казав це в кінці минулого відео, це просто занадто багато в деяких режимах від вдачі залежить. Ну, типу, sorry, командний режим я сам один на один не витягну, чисто самого. Так само, як я. Коротше, мені здається, тут вже просто в рандомному місці краще спавнитись, бо, типу, не факт, що якщо ти поруч зі своїми заспавнишся, це допоможе. Хоча, наприклад, ось тут можна, типу, ось таку лінію наших жовтих зробити. Типу, ось так, в Саудівській Аравії, потім сюди. Блін, я хотів зараз переставити себе в інше місце, але нехай. Щоб менше ботів. Просто, блін, іноді. Коротше, коли боти власної команди розширяються, це погано. Типу, коли вони занадто сильні. Саме боти. Ну, це просто занадто легка мішень для ворогів. Так, все. Розширяюсь. Ой, тут. Блін, а мені зараз пощастило. Ось цим місцем мені дуже сильно пощастило. Я зараз роз'їмся хорошо. І красиво. Ой. Ой, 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 ой. Давайте тоді тут почищу територію, щоб саме тут було мені зручно Soviet Union обов'язково винести. Так, сюди, тут повиносити. Блін, але тут занадто мало моїх, занадто багато. О, давай ось цього слабкого. Та-та-та, кидаєш мені мир. Блін, ось цього б ще підвинести на нього. І. Блін, я тут не маю вихід. І це навіть хорошо. Давайте 10 тисяч тримай в себе. Далі наступний раз атакую, коли 20 тисяч буде. Блін, хтось висаджується сюди. Як неприємно. Ось це жахливо. Ой, як злився в мене. Хтось прям злився в мене. Так, ну давай. Чого, Ел? Ось ти показуєш атакувати? Давай атакувати. Якщо показуєш атакувати, то давай. Поступово, по черзі. Він атакує, я атакую. Я готовий тебе підтримати. Блін, ось зараз в мене висадяться. Це неприємно. Та-та-та-та. Ой, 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 як. Треба одразу винести. Та блін, це по ітогу просто ось цей захоплює. Може краще в мене. О, які мої тупі союзники. Мені прям не пощастило. Ми злились по ітогу. Прекрасно. Ну знову ж, як би я хорошо зараз не відіграв, як би мені на початку не пощастило, по ітогу, типу, у мене союзники всі позливались. Ну ось цей Л. Він не на максимумі свої війська тримає. Нащо ти сюди атакуєш, якщо в тебе ти війська не на своєму максимумі тримаєш? Нащо ти зливаєшся? Ось Л просто зливається, він би міг достатньо сильним бути, щоб ми разом рознесли коргі. Замість цього він просто, ну, все, Л фактично сам злився. Прекрасно, дякую. І, ну, ой, коргі є. Ось тут непогано. Ні, добиваю коргі. Заходжу сюди в пусті території. В плеєра заходжу. Може ще якось і витащимо це все? Блін, дуже б непогано б ось цього злити. Разом зібратись і злити.
Блін, коротше, мені зараз треба грошей до максимуму зібрати. Блін, але ми ось тут злиємось, ось ці гравці зільються. Скоріш за все. Блін, так, все. Ми злились, ми програли. Ось цей дуже занадто сильний. Та чому ви мені показуєте сюди атакувати? Типу, у мене навіть не на червоному сила, типу, мені треба назбирати побільше сил. Типу, я не можу. Я не зможу його сам винести. Якщо він вирішить мене винести, ви ж ніхто не підтримує мене. Ви ж дурні. Ну так, зараз ще плеєра тут винесуть. Ну, погнали. Потроху підтискати його. Але. Ну та, а вже ж, типу, він мене зараз винесить і ніхто мене не підтримує. Хоча Смарт, ми б разом зі Смартом і з Африкою могли б його винести. Зараз ще ось цього винесуть, знову ж. Пощастило з союзниками? Ну, дуже пощастило з союзниками. Ну, прям дуже пощастило. Ну да, Сауді, Африка, коротше, прекрасно. Ну, тут дурні. Ну, вони прям дурні. Ну, знову ж, як завжди, я просто кожен раз заходжу і такий. Ну, це прям, коротше. Але в королівську битву спробуємо щось зробити. О, а мене одразу кинуло в якесь місце? Так, королівська битва, в яку одразу кидають на якесь конкретне місце. Ой, поруч занадто багато гравців, щоб красиво все зробити. Так, 500 вкинув. Далі 1000 чекаю. Блін, щоб розуміти, в якому моменті воно швидше збільшує силу, в якому повільніше. Ось це розуміти. Ну, чесно, я не до кінця. Коротше, нема ось тут якісного розуміння, коли краще атакувати, коли гірше атакувати. Так. Ось цього підзливаю. Типу, ну, в тебе сили, як мої 5% загально. Ой, красиво, красиво. Знову ж, особливо ось тут, тим більше воно на вдачу працює, бо, типу, занадто багато залежить від того, пощастило тобі десь заспавнитись чи ні. Ой. Так. Не опускаю силу менше, ніж ось цього. І підзливаю плеєра. А насправді ось цього слити красиво було б. Так, ось цього було б. Блін. Чому в них моментами занадто багато додається прям одночасно сили, і я не розумію, як це працює. В якийсь момент вони просто взлітають по силі. Ось цей прям слабкий, я не розумію, чому ми його не виносимо. Ну, типу, я його потрохи підзливав, але, типу, чому прям його не виносимо повністю? Блін, він же по ітогу зільє всі сили в мене, якщо я його піддавлювати буду. Ось так обережно піддавлюю. Але він образиться і зільє всі сили в мене. Ой. Ну, блін, по ітогу, знову ж, я його виснажив, він виснажився об мене, але його захопили всі, хто завгодно, але не я. Як ось такі моменти мене дратують в цій грі. Знову ж, це просто не пощастило. Це гра не пощастило. Знову, ось цього було б красиво зараз винести. Але я з ним, ну, в мирній угоді. Коротше, занадто багато від пощастило, не пощастило залежить. Ну, та і я б міг краще відіграти і так далі, але. Ой, давайте. Він там трохи підзлився, ось цей. Давайте ось цього винесемо, будь ласка. О, а хто це тут? Ось тут хтось існує. Я перший раз його побачив, ого. Я не знав, що тут хтось є. Це, до речі, хороша тактика, знаєте, бути достатньо маленьким, щоб тебе просто ігнорували.
Ось цього було красиво злити. Ну, коли його атакують, я буду атакувати другим. Давайте. Зараз хтось його проатакує, я просто другим. Ні, ніхто. О, так, ще раз. Давайте продовжити його зливати. Ой. Ой, чого ти мене атакуєш? Не треба мене атакувати. Тебе всі інші зливають також, не тільки я. Ну не в мене вкинув. Як мене дратує? Чому ти саме в мене вкинув? Ти програв не через мене, ти програв через ось цього. Нащо в мене по ітогу вкидувати всю свою силу? Ось це взагалі дотик, я його ненавиджу, типу. Ти лох. Я тебе. Ой, який? Не те кинув дізлайк. Фу, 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 фу. Щоб ти помер. Без образ, але я сподіваюсь, гравець недовго проживе, який там сидів. Що, але, ну, жодного негативу, жодного негативу. Просто засуджу, щоб YouTube не забанив, але ви розумієте мене. Що, ще раз. А давайте рандом. Ось один на один нормально. Ну, знову ж, мене дуже дратують ось ці і королівська битва, і командна гра, тому що там, типу, все від чисто пощастило. Ну, там залежить від пощастило, не пощастило. Так. Зараз. Ну, знову ж, як завжди, моя тактика, типу, вкидаю половину кожен раз, коли вона збільшується в два рази, ось ця наша половина. Типу, спочатку 500, потім, коли наша половина сили це 1000, далі, коли половина сили буде 2000, далі, коли половина сили буде 4000, або коли всі інші почнуть занадто сильно розширятись, коли що я подумаю, що я вже не встигну нічого захопити. Так, погнали, погнали. Що там? Коротше, подивимось. Я поки що розширяюсь, ще раз вкидаю в розширення, і далі я вже точно не розширюсь. Ой, ось цей злився об мене. Все, а далі все, додавлюємо, просто розчавлюємо всіх. Особливо ось цього, в першу чергу, бо він закритий мною, і якщо він атакувати буде, то тільки мене. Все, тепер просто прям всіх навколо. Всіх навколо атакую 5% своїми силами. Я зараз досить красиво розширюсь, і коли дійду до другого гравця, я там дуже красивим буду. Дуже. Я навіть просто протикувати не встигаю всіх, кого хочу проатакувати. Ну, а вже ж є перше місце по силі, ну, типу, один на один я винесу. Ну, типу, це ж один на один. А вже ж я винесу. Ну, типу, sorry. Ну, там другий гравець зайнятий, мені цікаво. Чи він так само швидко, як я, розширяється, чи як? Що він там робить? А він. А, ось. Він не слабкий, але до мене йому далеко. Але тут зараз треба бути вже обережним, бо в нас буде спільний кордон скоро. Але як мінімум по розміру я більше, я швидше і краще можу сили накопичувати. Ой, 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 ой. Він зливається об мене, поки я розширяюсь. Типу, вдачі, вдачі. Ну, типу, я просто сильніше за тебе, і я з меншими витратами сили беру більше територій. Ну, типу, поки ти в мене вливаєшся, а тепер погнали всі свої сили в нього. Зараз, поки я його зливаю, я ще підберу. Ой. А блін, а я зараз затупив, я дуже затупив. Ого-го.
Я здивований, як так можна було затупити. Але він так само зробив, як я, просто всі свої сили в мене. Ні-ні-ні, ти не потягнеш. Ти мене не потягнеш. Ні. Ні, о, ой, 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 я дуже. Так, давай, де мої 400 тисяч? Ой, мені одразу. А я не знаю, коротше, ось цей момент, є моменти, коли дають дуже багато сил одразу. І ось, я не знаю, це дуже тупо. По ідеї, я б по-хорошому б мав би програти, але ось ці моменти, в яких дають купа, ну, в якийсь момент дають дуже багато сили, і завдяки таким моментам я виграю. Ось, ну, ось ці моменти, коли просто миттєво мені дають дуже багато сил. І я не розумію, коротше, я не розумів, що це за момент, бо я б і не тільки в один на один зараз користувався цими моментами, а взагалом би в грі користувався цими моментами. Але я не розумію, де ці моменти. Це і я бомблю, коли у ворогів, типу, коли у ворогів такі ж самі моменти, коротше, погнали зомбі. Але знову, ми зараз програємо, ну я впевнений, що ми програємо, бо зомбі це треба, щоб всі гравці були хоча б трохи розумними для зомбі режиму. Ну, я, зрозуміло, що я в це не вірю. Ну, типу, <laughs> вірити в інших гравців, що вони хоча б трохи розумними будуть. Ні. Але я знаю, мені здається, більш-менш розумію, де краще за все заспавнитись ось. Давайте ось тут. Ну, блін, ось тут, ось цей. Це місце погане для спавна. А, я не встиг поміняти місце. Коротше, подивимося. Я дуже хочу сподіватися на те, що гравці не тупі. Дуже хочеться вірити в те, що, типу, мені пощастить. Так, я зараз досить непогано. Щоб 4000 кудись вкинути в розширення, все погнали. Тепер захоплення інших країнок. Особливо, коли в них, типу, сили дуже мало лишається. Так, активно, активно розширяємось. Поки є така можливість. Поки інші боти не встали. Коротше, треба не дати їм можливість занадто сильно розширитись, бо поки існують одні боти, вони допомагають іншим ботам, і це жахливо. Ой, ой, я тут в оточенні ворогів. Знову ж, фактично, це проти купи ботів граємо. І якщо мене мої боти будуть підтримувати, так тут по-хорошому зі своїми ж об'єднатись і дуже швидко розширятись, так, мати зручний перехід. Ну, ой, я сподіваюся, мене зараз закидають підтримкою. Ось так, ось так. Блін, ні, ми злились, ми знову злились. Всі гравці, які тут були, вони злились. І ось ці гравці зливаються. І я вже ж все, я також програю, бо вони, типу, ось всі ці боти, які тут позаду, вони кидають підтримку ось цим ботам. І ці боти мене просто зараз кількістю задавлять, бачите? Де все, ми програли. Знову ж. Дякуючи тупим гравцям, які нічого не можуть зробити. Ну, типу, як можна так зливатись? Типу, Вони просто зливаються. Коротше, інші гравці тупі. Інші гравці прям відверто тупі. Ну, типу, я офіційно заявляю, інші гравці тупі. Типу, я кожен раз граю і кожен раз, типу, залишаюсь з тією ж однією ж і тією ж самою думкою. Інші гравці максимально тупі. Максимально, максимально.
Королівська битва і команди — це чисто не пощастити. Пощастить чи не пощастить. Ех. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Це гра, яка вийде тільки через півроку, але ви вже можете додати її до бажаного, і це неймовірно мене підтримує. Так само, як і всі інші ігри. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку мене підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!